А ви точно хочете жити як та людина, яка дає вам ці поради? Йому все одно. Ви закинули, на роботі мало платять. Будь ласка, це ж я кажу, сприймуть не всі. Ви його зміните кардинально. До грошей, до відносин вас ліпити як експерта. Твою, ой-ой-ой-ой-ой. Ну такі ми люди. Чи бувало у вас таке, що ви дивитесь на людину, яка такого ж віку, як ви, або навіть молодша, ніж ви, і вам здається, що він чи вона заробляє набагато більше, ніж ви, подорожує набагато більше, в набагато кращій фізичній формі. І десь всередині ви розумієте, що він чи вона точно такі, як ви. Але щось йому дозволяє більше досягати, більше могти, і таке відчуття, що він чи вона просто народилися з золотою ложкою в роті, як то кажуть, народилися в білій сорочці. Сьогодні ми поговоримо про 5 принципів чи звичок мислення, які допомагають цим людям бути в перших ешелонах, досягати того, чого хочете досягти ви. Ставити все під сумнів. Це перша звичка, з якої потрібно розпочати. Нам набагато простіше послухати чиюсь пораду, з нею погодитись і зробити так, як сказала другий. Це 100% варіант. Ви 100% заробите свої мільйони. От тако, тако, тако зроби, і це буде прямо от по таких правилах. Ну якщо ви хочете жити не так, як живуть інші, ви хочете вийти за грань цих правил. Кожну думку іншої людини потрібно ставити під сумнів. Да, можливо, вони такі будуть правильні, але це їхній досвід, це їхні помилки. А ваш досвід і ваші помилки повинні бути вашими. Кожне слово, навіть експерта, коли ви ставите під сумнів певну свою дію, певний свій вчинок, звісно, ви не можете сказати на 100%, до чого вас приведе через 50, через 60 років. Але в моменті ваш сумнів буде найкращим, що ви можете зробити. Ви ставите під сумнів слова інших, поради інших і дієте, виносячи з цього досвід. Ви послухали, ви поклали під сумнів, взяли щось своє і дієте по-своєму. Перша порада, перший принцип. Друга звичка – це не слухати поради тих людей, на яких ти не хочеш бути схожим.
Я повернуся в дитинство. В кожного з нас, в кожного без виключення, є люди, які нам давали поради. Поради або наказували, як правильно жити, як правильно одягатися, як правильно вчитися, як правильно тратити гроші. Тобто вони не могли навіть не питати наших бажань, чи хочемо ми чути їхню думку. І навіть зараз так може бути. Біля вас є люди, які для вас не є авторитетами, але вони не питають, чи хочете ви знати їхню думку. Вони просто валять на вас цю думку. Правильно? Кожен з вашого оточення хоче дати вам пораду, як вам <laughs> правильно жити. І в нас виробляється по життю такий паттерн, що ми слухаємо цих людей, тому що вони в нашому оточенні. І цей паттерн слухати поради других у нас наскільки може в нас вести по життю, що, наприклад, прийшовши в університет чи на роботу, замість того, до того, як слухати поради по навчанню чи поради по роботі, ми починаємо вислуховувати, як нам правильно жити від вчителя, від професора чи від когось з роботи. Вони знають, як краще, вони прожили своє життя, вони досвідчені, а ви там не пойми хто. А ви точно хочете жити, як та людина, яка дає вам ці поради? Якщо ви хочете жити так, як живуть вони, тому що якщо вам не подобається, як вони живуть, наприклад, їхнє бачення, їхні поради вас далі не заведуть. От як живуть вони, вони дають поради на рівні їхнього життя, на рівні їхнього досвіду. Вони не дадуть вам поради мільйонерів, тому що там зовсім друге мислення, зовсім інше мислення. Я до цього, кажу, дійшов аж зараз. І зараз, коли ти починаєш ці всі принципи у своє життя додавати, це, по-перше, важко, тому що кожен принцип треба відслідкувати, кожен принцип треба додати, кожен принцип треба відчути і зрозуміти. Тому що усе в нашому житті працює, коли ти не тільки просто його почув, прослухав, а відчув, пропустив це через себе. Воно з тобою зрезонувало, ти війшов в синхрон з цією інформацією. І тоді ти схочеш сам її застосовувати в життю. Тобі не потрібно буде, а я маю зробити там 5 принципів, я маю їх зробити. Ні, ні. Коли ти зрозумів, ти пропустив через себе, воно з тобою зрезонувало, то, що ти маєш зробити, піде природньо, тобі буде в кайф це робити. Третій принцип чи третя звичка – це відповідальність. Для мене це дуже важлива тема, І дивіться, кожен по життю проходить свій урок. Коли у вас щось не виходить, давайте візьмемо з точки фінансів. Можете поставити любий приклад з вашого життя, те, що вам більше потрібно. Але я думаю, що фінанси потрібні всім. Ви читаєте. Ви читаєте, ви практикуєте, ви пробуєте різні бізнеси, різні ходи, різні способи заробітку в тому, в тому, в тому, в тому, в тому, кожен у своєму. І у вас не виходить. У вас не виходить, у вас як ніби, знаєте, така стіна перед собою. От ви вже зробили все, що могли. Переслухали всіх, кого могли, перечитали, пройшли курси, пройшли семінари. А у вас не виходить. Коли ви берете відповідальність за своє життя, за кожен, кожен вчинок у вашому житті, за кожну думку, за кожне слово, за кожен свій вчинок, ви починаєте розширювати межі свого я, межі власних можливостей. Я вам скажу більше, я жив на квартирі, я говорю за себе особисто, я жив на квартирі за $50, їв те, що передавали з дому, заробляв на той час $120 і от жив в таких умовах старого фону, дуже старого фону. І мене це влаштовувало. Я набирав на себе відповідальність ні за що. Взагалі ні за що. Пішов на роботу, прийшов з роботи, пішов в клуб, пішов з друзями, поїв фастфуду, поїв те, що передавали з дому. Ой. Таке собі було. Таке собі було, але це мій досвід. Це мій досвід, і я його пройшов, і тепер розумію, наскільки я робив невірно. Невірно в плані тому, що ось зі мною жила в той час моя теперішня дружина, за що я їй безмежно вдячний. Вона мене наставила у свій час і дала мені такий пендаль під жопу, щоб я прийшов в себе. І ця відповідальність дуже сильно лякає, дуже сильно лякає всіх і кожного. Тому що відповідальність потрібно брати не тільки за себе, а й за близьких. Треба брати надвідповідальність, я кажу, сверх, над нормальною відповідальністю. Відповідальність за дії, відповідальність за слова, відповідальність за думки, оскільки це буде тема іншого відео. Наші думки формують нашу реальність.
Тому що, от, не знаю, цей телефон колись був думкою. Навіть перші кнопочні телефони, чи ті телефони з барабаном, це було просто чиясь думка. Чиясь думка, і потім вона стала реальністю. І коли ви берете відповідальність за свої думки, ви берете під контроль власну реальність. Тому що думка, дія і поїхали далі. Всі ми створені, мене трошки понесло, вибачайте. Дуже хочу вам це донести, хоча це тема не цього відео. Всі ми створені з атомів, з молекул. Це вся енергія. Так само з атомів, з молекул створений увесь наш світ. І кожен предмет вібрує на певній частоті. Якщо ви вібруєте на частоті негативу, вібруєте на частоті і нічого не виходить, в мене такі, а вони такі, а воно таке, а який я бідний, який я нещасний, у мене не виходить, я не можу, я не хочу, я не буду, я хворий, я постійно хворію, як то жити, як то буде. А ті погані, а то погане. Якщо мені я зараз це кажу, мені аж самому стає не по собі. Якщо ви так живете, у вас такі думки, ви вібруєте на таких частотах. І до вас буде приходити відповідні події. Оскільки ви кажете так, Всесвіт, будь ласка, Всесвіт, Бог, хто кожен називає, як йому ближче до душі. І от уявіть, от це підсвідомість. Отут ви. Отут ви. А у підсвідомості, у вашій папочці, записано всі ваші думки з майбутнього, з теперішнього, з минулого, оскільки для всесвітнього розуму немає розмежування на теперішнє, минуле і майбутнє. Воно все проходить одночасно для нього. І ви тут, от ви, і ви сказали, мені на роботі мало платять. Хлоп, записалось. Бо тому що йому немає розмежування хороше, погане, зло чи добро. Для нього є дія. Йому все одно. Ви закинули, на роботі мало платять. Будь ласка, якщо ви не берете відповідальність за власні думки, І ви їх там записуєте. Це, що я кажу, сприймуть не всі. Але тих, у кому це зрезонує, і ви захочете взяти це в своє життя, ви його зміните кардинально. Навіть якщо там подивиться це відео пара сотень, пара тисяч людей, пара десятків навіть людей, і хоч одна людина це візьме для себе, ти зміниш. Ти зміниш своє життя, коли пропустиш це через себе. Ви маєте взяти відповідальність за свої думки, оскільки те, що ви думаєте, те ви будете отримувати. І чим більше ви берете відповідальність на себе, тим більше ви прокачуєте себе як особистість. І повірте мені, тим більше благ буде приходити у ваше життя. Четверта звичка чи принцип – це пробувати все. Не сприймайте це прямо, як я це сказав. Що це значить? Я читав і читаю біографію, і слухаю, і дивлюся життя і біографію багатьох людей, багатьох відомих людей. У них є одна така лінія, яка їх пов'язує. Вони у свій час йшли у ва-банк. Йшли у ва-банк, тобто пробували все. Проявляйте себе, пробуйте одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І те, що вам буде резонувати, те, що ви відчуваєте, що воно ваше, те, що ви будете кайфувати від цього. Ви будете від вашої справи кайфувати. Це не означає, що якщо хтось з ваших знайомих робить якусь справу, і вона в нього виходить, не означає, що вона має вийти у вас. Ви можете спробувати. Но це життя іншої людини, це шлях іншої людини. Ви маєте пробувати. Чим більше пробувати, іти, я не кажу зараз іти брати кредити. Ні. Я кажу, що пробувати себе у різних справах. Навіть якщо у вас буде не виходити, ви по-любому будете брати якийсь скіл, якийсь навик з цієї спроби. От ви, наприклад, спробували, я пробував бути веб-дизайнером. Ну, не пішло. Но навики малювання в фотошопі, малювання в фігмі, як то кажуть, нагляданість. Я багато дивлюся і багато надивлявся, щоб розуміти, як, що, куди зліпити, куди створити, як це скомпонувати. Багато в свій час пробував займатися монтажем, багато монтував, дуже, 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 дуже багато монтував. Дуже багато монтував. Постійно є нагляданість, насмотреність, наглядність, надивленість, начитаність і наслуханість. І з кожної справи ви можете виносити той скіл, який буде вас ліпити як експерта. І в кінці буде пух!
Просто дивіться, успішні люди, вони кажуть: роби, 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 рано вставай, будь змотивований. А насправді вони це робили до моменту, коли у них всередині щось цокнуло. І всередині щось переламалось в хорошому плані цього слова. І все пішло. Усе просто пішло, ну як отак просто, отак як манна пішла. Ви повинні робити до певної, кажуть, пори. І ви можете навіть не розуміти, що ви робите. От ви відчуваєте, що вас сюди тягне, ви пробуєте. Дивіться, щось взяли. Пробуйте тут, звідси щось взяли. І ви потрошки берете і формуєте, формуєте, формуєте себе як особистість, як експерта, потрошечки доліплюючи ці навики з кожного спроби. І в один прекрасний момент, коли ви не будете цього чекати, у вас вийде абсолютно все. І ви станете абсолютно успішними. П'ятий принцип чи звичка – це не порівнюйте себе з іншими. Ніколи. Тому що яким би ви не були експертом, чого би ви не досягли, яких би ви статків фінансових і матеріальних, емоційних, духовних не мали, буде той чи та, хто буде мати більше. Бо завжди буде той, у кого сонце світить яскравіше, ніж у вас. Це нормально. Ви повинні порівнювати себе з собою минулим. Да, це заїжджена тема, да, це банально і шаблонно, але це працює. Не завжди то, що працює, повинно бути розумним і важким, і з 12-рівневою формулою. Все геніальне просто. І воно буває поверхнево, на поверхності, на поверхні. І ви думаєте, якщо воно просте, воно може не подіяти. А може не подіяти тому, що ви не винесли з цього урок і не усвідомили. Ви просто послухали, ви просто зрозуміли. Но коли ви дійсно вам буде це потрібно, коли воно дійсно як током пройде крізь ваше тіло, і ви усвідомите цю просту но істину, вона для вас спрацює в секунду, миттєво. Такий наш світ. Коли дивишся на Інстаграм чи Тікток, інших думаєш, йоп твою, ой-ой-ой-ой-ой, а в нього так, а таке відчуття, що я порівняно з ним чи з нею нічого не роблю, я нічого не досяг. Ви не повинні засмічувати свою свідомість життям інших. Да, ви можете надихатися, Брати якесь добро, якусь енергію від цих людей, якісь знання, якийсь приклад, но не порівняння себе з їхніми досягненнями. У нього вийшло, а в мене не вийшло. А він там в Інстаграм виклав, що він купив машину, чи він поїхав в подорож, а я сиджу і фігачу, фігачу 24/7. Тому не можна. Є ваша реальність. Ваша реальність. І ви навіть, як я вам говорив, цими думками ви себе далі не заведете. Тільки позитивні думки, тільки правильні налаштування на себе, на своє світле майбутнє, без порівняння з іншими. Тому 5 принципів, 5 правил. Додайте, відчуйте, прокачайте їх у власному житті, і ви себе і власне життя просто не впізнаєте. Побачимось у нових відео.